Як ти? Ховаю маму, як зірка була яскрава. Як ти? Поки не вдома, страшна від недому втома. Як ти? Лежу в лікарні, замість кави в кав'ярні. Як ти? Шукаю сина, зникла моя дитина. Як ти? Не маю хати, танком розбили кати. Як ти? В окопі, друже, тут небезпечно дуже. Як ти? Не можу спати, сина треба чекати. Як ти? Додому рветься моє налякане серце. Як ти? В Європі. Знаєш, жалієш, коли втрачаєш. Як ти? З катами поряд, чую російський сморід. Як ти? В авто стріляли, з родиною бігли полями. Як ти? Боюся дуже. В Харкові страшно, друже. Як ти? Грошей бракує, батько хворий, нервує. Як ти? Сиджу в Херсоні, посивіли швидко скроні. Як ти? Допомагаю вдень, а вночі волаю. Як ти? У сина в шпиталі. Як без ноги він далі? Як ти? Чудом вціліла, поряд квартира згоріла. Як ти? Син у полоні, сльози такі солоні. Як ти? Коротке питання, в ньому наш біль і страждання. Як ти? Всміхнусь я щиро, хочу країні миру.